Готую нам сніданок, поки малеча спить. Це котлети з риби з балованої Галі. Ну і тут я поставила картошеч, картопельку. Ось так. Я прикручую, прикручую, а вона все сильніше і сильніше кипить. Картошечку можна з маслом, можна з сметаною, притрусити кропчиком свіженький є у мене. Ну, а котлети я закриваю. Це тільки перевернула і закриваю. Вони як пропарюються. І смачніші, і корисніші. Поки вони сплять, я це, бачите, готую сніданок. Але Віка мені давала сьогодні з дванадцяти до шести ранку поспать, а вона караулила, коли він прокидався. Ну, а тепер я це ж готую сніданок. Думаю, заздалегідь викочу колясочку. Дев'ять годин вона буде його годувати, потім я заберу його на вулицю. Вона вчора увечері уже майже дев'ять годин було вечора, а вже так темніє. Вийшли вдвох, несе його на руках. Що ти тут робиш? Та кажу, там такий мишій по полуниці, і оце я скільки змогла, скільки прополола. Поки попідливала, поки все те. Оцей час пройшов, та пішли вже додому. Ну, кажу, пішли. Так, колясочка єсть, все. Поки вони сплять, бо я його караулю. Так, що тут у мене? Все, нічого, прохолодний ранок, можна нічого не робити. Ой, таке яблуко впало. Я не бачила навіть, що воно таке тут гарне впало. Ну, треба забрати. Ось одне, це друге менше, як воно козака не зачепило. І ось тут бачу прям на фіртки одно. О, невеличке таке, так, компот можна зварити. Так, ну, може там іще зараз гляну. Так, ось таке здорове, здорове, здорове. І ще тут є. Вітер піднявся.
Ну, урожай назбирала. Букет стояв з третього серпня. І оце вже сьогодні дванадцяте. Я його викинула, той, що стояв у кухні. І ще три квіточки стоїть. Ось така еустома гарна. Іду провідаю Наталю. Хвилин двадцять. О, такі тверді, а ну дивіться, які здорові сливи. Гарні, гарні. Нема коли. Зараз навіть ніколи редагувати відео. Думаю, ну вже коли вийде, тоді вийде. От, ага, оце не знаю. Це, мабуть, така ж сама, як оце росте. Це в них уже стара. Оце я таких чотири штучки посадила. Ну, з корінцями, що вона давала. Аєчка, ти де? Іди сюди. Іди. Та ну, ти думаєш, що е, в мене нема так. Не трогай її. Ая, іди сюди. Іди на печенюшку. На, ти не голодний? Тебе хазяйка ще не годувала? Так, підожди, куди ти пішов? На ще. Ай. Ая. Ая. Аєчка. Іди ще візьми. Іди. Ну, що ти мені час за- затримуєш? Іди сюди. Ая. Ая. <laughs> Який? Аєчка, на ще. Ая, ая, ая. На, на ще. Ну, на ще. Не голодний? Не хочеш? Ну, все, я пішла. Не хочеш? Ну, ладно. Ти бачиш, який? Сховався за кущик. Наталія зрізала оці мальви, думаю, а насіння вона позбирала, а я їх ось побачила. Я, я думала, ти викинула, Наташ.
То я тобі й Валі оставила.
Ага, дякую. Та й собі ж може, дякую.
Я уже собі сьогодні зробила.
Да?
Воно таке колюче, Тоня.
А, то рукавички треба одягати, да?
Воно не те, що колюче, воно оце листя, оте все отут коле, отут коле.
Ага. Так треба ж було рукавички одягнути. Не одягнула?
Ну, воно ота потерть.
Ну, я поняла. Он дивися, влігся і не хоче йти. Кажу, на ще одну.
Каже, тут сонце.
Ну, ти бачив, який. І одвернувся.
Ти ж бачиш, що в мене воно з грушею. В мене ж пів груші одірвало.
Оце як був вітер оцей сьогодні ж.
Ну, вчо, поза учора, учора.
Чи ноч? Учора, ну це ночі ж він начався.
Ні, не ночі, днем.
Днем.
Я сьогодні, Тоня, до одинадцяти часов.
Ой-ой-ой.
П'ять відер груш витаскала.
І ще, й- і ще ж вони ж не годящі.
Ні, і цей, чотири гілки одрубала.
Ой, Боже.
Я чуть не чокнулась сьогодні.
Ой, Боже. А, я йдеш печенюшку брать?
Іди до мене, зая.
Айчка. Ой, ай, ай. А я.
А тоді,
Та, ніякої реакції.
Боже, сьогодні вообще, Тоня, я не знаю.
Заморилася.
Ну, представ, Тоня, с- е, оте ж гараж, то відкрию, то не відкрию, зая.
Угу. Ну все, я ето, не хочеш, Айка, все. Ти що, печення будеш їсти?
Оце і все.
Та ні, щось, щось вже їсть, дивися.
Ну, та.
А, ну хоч трошки.